Святого Йоанна Євангелиста, який товаришує сьогодні нам, і церква дає нам сьогодні так близько таємницю Воскресіння. Ми маємо Йоанна і Петра, які біжать до гробу, перед тим маємо Марію Магдалину. І тут є така цікава різниця, коли Йоанн, будучи молодшим, першим прибігає до гробниці, він не заходить в гробницю. Він залишається назовні, він чекає на Петра. Петро приходить, і тільки тоді вони спускаються в гробницю. Я думаю, в цьому є також така особлива таємниця. В грецькому тексті тут йдеться також про те, що можна по-різному дивитись. Можна дивитися чисто фізично, а можна дивитися серцем. І те, що вмів робити Йоанн, він вмів наслухати Ісусове серце. Він лежав на його грудях, він також дивився серцем, тому був так близько Господа. Тому також в цьому пролозі, в цьому часі по-особливому супроводжує церкву. Христос рождається.